Мої любі малята, сьогодні ми з вами вирушимо в цікавий світ. Ми продовжимо знайомитись з новими літерами. Деякі ми вже вивчили, а з деякими продовжимо знайомитись. Ну що, давайте привітаємо зараз. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Добрий день, мої любі малята! Зараз я буду вам показувати картинки, а ви будете їх називати. Ви зараз будете слухати слова, які я вам буду показувати, картинки і називати їх. А ви повинні плеснути тоді, коли у нас з'явиться картинка, в якій є звук С. Ну що, почали? Сонце, хмара, сніг, зірка, місяць, літак, супутник, дощ, сорока. Так, молодці. Всі впорались з цим завданням. Плеснули правильно. А тепер відгадайте загадочку, мої любі дітки. Я білий, справа не важка. Мене зробили з молока. Який продукт роблять з молока і починається зі звука С? Так, це сир. А тепер добули її з води, білосніжною, твердою. Знову кинули туди. Вмить зробилося водою. Що ми кидаємо в наші супи, борщі, кашки? Так, це сіль. Подивіться, у нас є сир і сіль. Скільки звуків у слові сир? Р. Так, три. А у слові сіль, с, і, л. Також три. Правильно, молодці. Це ми можемо, ось подивіться, позначити. І тепер давайте ми з вами зараз назвемо Які звуки ми чуємо у слові сир? Перший який? Приголосний твердий, правильно. И. Голосний і останній Р приголосний твердий. А тепер у слові сіль. Перший приголосний м'який. Далі у нас голосний і останній приголосний м'який. Так, молодці мої дітки, все правильно. Ну що, продовжимо далі наші завдання виконувати. Подивіться, у мене є картинки з різними предметами. І нам треба з вами назвати тільки ті, в яких є звук С. Давайте почнемо. Що це у нас? Сонце. І якщо ми правильно назвали, то, ось подивіться, виділяється. А якщо неправильно, він у нас буде просто зникати. Далі, що це у нас? Кіт. Є тут звук С? Немає. Листок. Так, тут є звук С, листок. Метелик. Немає тут звука С. Це хто у нас? Заєць. Немає звука С. Слон. Тут перший звук С. Сосна, красиве дерево. З голочок. Це хто у нас? Лисиця. Так, у цьому слові також є звук С. А це в нас хто? Оса. І тут є звук С в цьому слові.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Так, ви трішки відпочили, а зараз послухайте уважно. Літера С, як місяць на небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий. Подивіться, і місяць, і серпик, і окраєць хліба, і скибка кавуна. Всі вони схожі на яку літеру? Так, на літеру С. Ось така вона. Це велика літера С, наче бублик надкусаний, і маленька літера С. А тепер давайте з вами зараз ми Зробимо літеру С з пластиліну, качаємо ковбаску і потім ось так ми її заокруглюємо. А також можемо взяти нашу долоньку, зігнути її. І ось подивіться, у нас також виходить літера С. Молодці! А тепер давайте зараз з вами трішки почитаємо. Ми вже вміємо. Яку літеру ми вивчили сьогодні? Літеру С. Давайте С, А, Са, Л, О, Ло, Са, Ло. А разом сало. Молодці. С, У, Су, М, А, Ма. Су, Ма. Разом сума. С, І, Сі, Н, О, Но. Сі, но. Сіно. Молодці. Далі. С, О, Со, Л, О, Ло, М, А, Ма. Давайте. Со, ло, ма. А разом солома. Те, що полюбляють наші корівоньки. С, Е, Се, Л, О, Ло, Се, Ло. А разом село. Ми з вами живемо також в селі. С, И, Си, Л, А, Ла. Давайте зараз прочитаємо разом. Си, ла. Сила. Так, молодці. Ми з вами прочитали гарні слова. А тепер давайте пограємось в гру. Зараз ми з вами, дітки, пограємось в гру. У нас з вами є два будиночка. Один червоний, а інший синій. І ми будемо заселяти в них слова. Ось навколо будиночків розташовані слова. У червоний будиночок будемо заселяти слова, які починаються з літери С, а у синій, які закінчуються на літеру С. Ну, почнемо з першого слова. Слон. Як ви гадаєте, в який будиночок? Так, в червоний. Молодці, правильно. Далі у нас іде яке слово? Сало. В який будиночок? В червоний. Потім іде село. Село. В який будиночок? Так, у червоний, бо це слово починається з літери С. Потім у нас яке слово йде? Слово син. Син.
Який будиночок ми заселимо? Так, в червоний будиночок. Молодці. Далі у нас іде яке слово? Ніс. Ніс. Де тут звук С? Так, він стоїть в кінці, і це в нас синій будиночок. Молодці. Потім яке йде слово? Сани. Сани. Де стоїть літера С? Так, правильно. На початку, і ми його заселяємо в червоний будиночок. Потім у нас ім'я Сіма. Сіма. Всі імена починаються, пишуться з великої літери. І ось тут у нас літера С велика. І ми заселяємо це слово в червоний будиночок. Молодці. Далі у нас іде слово лис. Де тут звук, де тут літера С стоїть? Так, вона остання, і ми заселяємо в синій будиночок. Потім у нас іде слово сон. Де літера С? Стоїть сама перша, і ми заселяємо в червоний будиночок. І залишилось у нас слово ліс. Де стоїть літера С? В кінці. І ми заселяємо в синій будиночок. Молодці! Жодне слово на вас не образилося. А тепер дивіться, у нас є чарівна квітка, яка стоїть у вазі. І що на ній ми бачимо? Так, ми бачимо, тут заселилися літери. Яка це літера? Е, а це С. Тут яка С? Тут И, молодці. О, Н і С. І нам треба з вами залишити ті літери, які ми сьогодні вивчали літеру. Так, літеру С. Нам треба її тільки залишити. Значить, ми прибираємо Е, И, О, Н. Так, і ось у нас залишилися квіточки з літерами С. Молодці, малята. Скажіть, будь ласка, з якою літерою ми сьогодні познайомилися? Так, ми познайомилися з літерою С. Ми з вами погралися, почитали. Дякую вам, мої хороші, що ви сьогодні до мене завітали. До наступної зустрічі. До побачення!